Лежи, сонце, лежи, мій золотий. Добрий ранок, добрий ранок. Що це взяти? Що це мамі принести? Ідем, зайчик. Ходи. Ой, красота. Так хорошо, сухо, мокро. Немає. Красота. Красотища, красота. Ідем, мій золотий. Ой, а чого валяється собачка, Робін?
How long can you hold until your breath fall?
Чого валяється собачка? Ти чуєш мене? Давай занесемо на місце собачку.
It's been too long now.
Ходи, занесемо.
I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them.
Ходи, занесемо на місце собачку.
Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
Хазяїн. Все валяється.
Live in the moment, 'cause we are so free.
А чо, а де взагалі та інша собачка?
And in this moment, life is like a dream.
Де котик, що я котика давно не бачу? Давай занесемо, давай, ходи.
So come a little closer, but don't hold your breath.
Кладемо на місце. Привіт. Ходи, Масік. Давай. А, собачка інша тут лежить.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Плаче, плаче, плаче. Ходи, Робін.
Remember that time you gave your heart to me.
Давай.
Remember that time when life was like a dream.
Став. Давай. Став на місце.
You know what I know.
Ну, я не вспіла. Давай ще раз.
You know what I know.
Давай ще раз. Робін.
I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Став. Жди. Я візьму. Отак. Так. А де котик, сонце? Зараз подивимося, де котик. Зараз подивимося, де котик. Що тут? Білок не видно? Білок не видно. Білок не чути.
Life is a game that we play.
Ні. Зараз знайдемо котика. Давай знайдемо котика, що на місце поставимо. Давай.
I won't get away.
Ой, быстріш би вже весна.
We can find a
А де котик?
within our company, within our company, within our company.
А де котик, сонце? Він сидить, дивиться на мене. А де котик? Ходи, знайдемо котика. Ходи, йди сюди.
So come closer to me.
Давай знайдемо котика. Де котик? Пошли.
Come a little closer.
Не спіши, Робін, не спіши. А де він може бути? Понаривано тут. А, може він в вольєрі? Робін, а де котик подівся?
How long can you hold until your breath fall?
Ти чуєш, де котик?
It's been too long now.
Може він в вольєрі?
I think that I'm bored.
Зараз подивимося.
I second guess you, I second guess me, I second guess them.
Зараз подивимося.
Don't second guess me.
Нема в вольєрі.
So come a little closer.
А де котик, сонце?
Ха-ха. Де подівся котик? Не знаю. Каже, мама, я не знаю, де котик. Мені странно, мені цікаво. Де ж він подівся? Куди ти його міг занести? Немає. Може, де втік? Ну, ладно. Ладно. Може, втік, правда? Окей. Сідай. Ходи. Ходи. Сідай. Ой, підожди, а поводок. Поводок то я оставила. Сидіти ждати, я зараз прийду. Опять те саме. Сиди, жди. Добре, зараз я підійду. Тільки я тако зроблю. Тільки я верну на одиничку тебе. Отак, сиди і жди. Зараз я прийду. Я принесу поводок. Давай. Ходи. От сюди перейди, пожалуйста. Добрий ранок. Добрий ранок, моє сонце любиме. Ти любимий такий Масік, золотий, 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 золотий. Сідай. Ну, як завжди, у мами запуталось. Ну, це просто по-другому не буває. Ну, нічого, ми подождемо, ми нікуди не спішимо. Сьогодні неділя, ми можемо прогулятися. Не спіш. Ой, ключі. Ключі. Ключі, ключі, ключі. Ключі, ключі, ключі. Ключі. О, порвата рукавичка, мама дорогая. Так, подожди, я візьму на ту руку її. Та рука мені не так треба, як ця. <laughs> Да, Мась? Бляха, муха, порвата рукавичка. Що там? Робін, я піду поміняю рукавички, я так не піду. Сиди, жди, я зараз прийду. Добре? Сидіти ждати. Сидіти ждати. Я зараз прийду. Ждать. Ждать, я зараз прийду. Сиди. Ждать. А ну сядь, сядь. І сидіти ждати.
А ну-ка, куди ти йдеш? Сиди. Куди ти пішов? Куди ти пішов? Вертайся. Вертайся. Ну я зараз опять буду складати поводок. Ну, Робін. Я опять буду складати поводок. Зачем ти йдеш? Давай, иди сюда. Ну я опять буду по-новому складати. Сідай. Ай, ай, ай. Така любопитна Варвара. Треба все контролювати, куди пішла. Катя, сиди і жди. То ні. Сядь. Ой. Дай, підніму, підожди, підніму поводок. Підожди. Дай поставлю на стоп. Мені так неудобно. Кидаємо поводочок. Все, гуляємо. <laughs> Гуляємо. <laughs> Ой, наша красота. Наша красотища красота. Ой. Там, да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Чи можна сказати, що ми щасливі? Да, ми щасливі. Ми щасливі, ті, що ходить самостійно, дихає самостійно, бачить самостійно, обходиться без сторонньої допомоги. Да, ми щасливі. Ми щасливі. Нема чого шукати щось там, а якби було, а якби не було. А насолоджуватись вміти красою — це взагалі подвійне щастя. Тому давайте будемо добрішими, простішими <laughs> і мудрішими. І тоді все у всіх буде прекрасно. Слухайте, як гарно, як гарно. Хай би вже не було того снігу. Хай би вже все попідсихало.
І почало зеленіти. Я так люблю, коли ці бруньки набубнявіють і починається життя. Ну, якщо чесно, я до сих пір, ця молода соснина, гарна, правда, гарна молода. Якщо чесно, я до сих пір навіть не знаю, яка моя улюблена пора року, чесно. Не літо це точно, бо там жара. Не люблю літо тільки через жару. Люблю літо через море колись, щоб була можливість поїхати на море. Я бажаю море, я бажаю плавати. Не люблю літо через те, що багато роботи на дачі. Не люблю літо. Дивіться, догриз вже почти. Почти вже догриз. Я за цим деревом наблюдаю. Він його вже почти догриз. Ну що, нічого не зробиш, хазяїн. Так, а мій хазяїн вже почти втік. Зараз подивимося, де він. Нема чи що? Вже втік. Ну все. А ні, не втік. Мама, ти поганої думки про мене. Я тут, я біля тебе, йдем. Ай, мама, каже. Пісок, важко йти по піску. Ну, ні, літом легко йти по піску. Це зараз то, що вдіті лишні штани, ботинки. Ой, це мене. А, що це? А що це в мене з телефоном? Зараз подивимося з камерою, що. Боже, злякалася, що попала вода в телефон. Почала протирати якісь такі на камері штучки, вже злякалася, що я його грохнула. Думаю, боже, як я буду знімати відео, як я... О, Господи, представляєте, в секунді зробила собі страху, переполоху. Боже, на цих молоденьких йолочках, сосенках навіть вже шишки є, слухайте. Боже, що то природа, слухайте, що то природа? Художник без магії. Художник без магії. Куди він сьогодні звертає? Сьогодні ми підемо в іншу сторону, Масік. Підемо пройдемося туди прямо. Я там ще ніколи не була. Підемо прямо. Ні, була, я колись там білок шукала. Масік, ходи сюди. Підемо туди. Ходи сюди, підемо туди. Опять, опять. Куди пішов? Йдемо в цю сторону, Робін. Гей! Йдемо в цю сторону, ходи. Подивимося, що тут. Чи тут так само поспилювано, позрубувано. Я взагалі завжди хочу когось побачити. Але для того, щоб когось побачити, треба йти з самого раночку. Того, що звірі, які там, то вони підходять сюди ближче до дороги під ранок. Верні, не підходять, а я так розумію, вони вертаються з полювання.
Ех, я не раз бачила, як йшла гулять з поля. Біг зай. Один раз навіть два зайця перебігало. Лисицю бачила зранку. Ще злякалась, щоб вона хоч не була бішна, бо тоді ще не було прививки. Ну як, по времени ще не треба було, але я переживала, що та застарівша, не знаю, як вона діє. Так, лужа, треба її обходити. Я вернулася. Я вернулася, побачив, побачив. Не хочу в ту лужу йти, там далі теж лужа мокро. Куди погнався? Слухайте, так тепло в лісі, так добре в лісі. Око щось. Ви любите ліс? Ви любите просто гуляти? Ну, не піти на пікнік, а просто гуляти. Я, мабуть, полюбила це. Ні, звісно, я так само, як і всі, люблю пікнік. Я люблю пікнік, я люблю посидіти, щоб був костер, шашличок, уха. Боже, як я хочу, як я хочу ухи в лісі. Іменно з лісу, не з дому. То в мене така. Іменно з лісу. Я обожаю в ліс, природу, посиділки люблю. Куди пішов? Куди ти пішов? Не знаю, чи буде в нас колись ще. Гей, гей, гей! Ми сюди йдемо. Чи буде в нас ще колись таке, що ми зможемо поїхати в ліс з шашликом і з ухою? Сумніваюся в цьому, але хто його знає. Ніколи не кажи ніколи. Можливо, щось у нас в житті поміняється. Можливо, якісь зяті вже будуть. Хоча, дивіться, дивіться, яка красота. Молода соснинка. А ще рік-два, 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 і тут буде ліс, і я буду йти і казати, розказувати, що я пам'ятаю, як позрубували дорослу сосну. А он вже трошки пройшло, і он вже такі подросточки. Ну зараз, а хто ж забрав моє дерево? Я так хотіла собі дерево стибзати. Така гарна була. Між ними, ну не така, ну не, воно не сосна, а воно якесь таке було цікаве, це дерево. Я ж так думала, хай трошки підросте, набереться сили. Я його собі заберу до колекції в свій етнопарк. Ти куди зібрався? А він іде пити воду. Він іде пити воду. Там ручей. Я прошлый раз, по-моєму, його показувала. Зараз покажу. Де?
Вода — це кругом сила. Ти воду не будеш пити, Робін? Воду будеш пити? Іди пий. Іди сюди, Робін, Робін, Робін. Ти... Ай, там болото. Ну, в принципі, воно все одно омивається. Вот тут глянь, яка хороша вода. Вот тут глянь, яка хороша вода. Іди сюди, тут пий. Не хочеш? Ходи. Йдемо, підійдемо до Берти з Оскаром. Ей, ей! <clears throat> Я йду сюди. Ходи сюди. <laughs> Мама, що ти голову морочиш? Мама, що ти голову морочиш? Стой там, іди сюди, мама. Що ти голову морочиш? Слухай, холодно. Так от тримати телефон холодно. Треба рукавичку вдівати. Вроді плюс 3. Зараз підійдемо до наших масіків. А що я знімала там біля Оскара і... Я думала, що я знімала біля Оскара і Берти, а я, оказується, не нажала. Ну ладно. Йдемо. А де вже він погнався? Ходи сюди, пройдемося, ходи. Підемо ще в цю, Боже. Цими дровами понавозили. Робін, йдемо в цю сторону. Такі борозди поробили, що важко йти. Я що ходжу, дивлюся на оцей безпреділ з знищенням лісу. І завжди у мене це мій віршик. Я вже його сто раз тут розказувала, ну я тут в тіктоці. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, як на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо, не пущу і не проси. І цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці, страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поле. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи.
Низько, низько я зігнувся, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку. От такий віршик. Ви знаєте, я пам'ятаю всі вірші, які я читала дітям. Ну, ми їх вчили. Маленькі діти були, і ми їх вчили. Це поки ми гуляємо на прогулянці. Ми заходили на почту. Там продавалися книжечки малесенькі, такі, як діткам, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Ми купляли книжечку кожен день і сідали на лавочку, полетів десь за кимось, мабуть, бо дуже сильно. І сідали на лавочку і вчили вірш. І якби, ну, тематика різна. Тематика різна. Вчили вірші. Куди полетів? У мене діти знали дуже багато віршів ще до садочка. Ну, тобто, як прям дуже багато. Маленьких там віршиків знали багато. У мене діти в садочок йшли підготовленими. Ну, тобто, понятно, що там вони бекали, мекали, сюсі-пусі. Ну як, я з ними так сюсі-пусі не спілкувалася, але вони своїм дитячим лепетом розказували вірші. Так, у нас тут колись була така, де ми бар'єри пригали. Два дерева було. А ото вони. Я брала їм собакам це як він, поводок цепляла. І тут вони пригали бар'єри. Зараз я прицеплю, звісно, якщо він прибіжить. Він міг побігти навіть за косулькою. Коротше, я зараз поки телефон виключу, прив'яжу, зроблю. А чи я буду виключати телефон? Зараз його десь поставлю.